Я представляю мастерскую скульптора Геннадия Ершова уже много лет, с тысяча девятьсот девяносто четвёртого года. Функции галереи. Естественно, сейчас вот Геннадий, поскольку он уже длительное время проживает в Польше и достиг какого-то определенного там статуса, принято было им решение создать фонд в Польше, в Гданьске зарегистрировали, который называется Фонд Ателье Ершов. За співпрацею, за співпрацею, за підтримкою Української галереї «Фарт», оскільки галерея «Фарт» вже має дуже великий досвід у цьому питанні якраз. І коли були події на Майдані, всі ми насправді ночували у телевізорі, правда? Хто не байдужий і взагалі хто, кому це було потрібно. Так само родина Геннадія. Як виникла ця ідея? Вона виникла просто, можна сказати, від душі, як то вистрілила. Він мені телефонує під ранок і говорить: ти знаєш, в мене є ідея, треба на Небесній Сотні ставити пам'ятник. Я йому сказала: пиши, нема питань, вільна сьогодні Україна. Він викинув цю інформацію у Фейсбук, і тут через десь пару днів мені телефонують люди, яких я навіть в очі не бачила ніколи. Тобто дуже було приємно, що це небайдужі дійсно до е, всіх подій, які відбувалися. І, як то знаєте, я чула той голос, приречений на Майдані в ту ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте, коли молода особа, хто там був, вони не чули, бо то було по телебаченню, я всім це розказую. Молода особа говорила: за нас помстяться. То був, я не знаю, як ще можна сказати, гробовий голос. Було зрозуміло, або буде фарш, або буде перемога. І справді перемога, і то дійсно приємно всім. Чому виникла ця ідея, я вже сказала. Бачення відразу, знаєте, ви всі творчі люди і знаєте, що спочатку в голові, а потім руками, правда? Тут воно пройшло якось одночасно, бо то було на тих дуже позитивних, уболіваючих емоціях. Геннадій говорить: я навіть знаю, як це зроблю, пиши, це таке діло. Знаєш, всі ми творчі, хто творчі люди, те ці речі добре розуміють. У Фейсбуці створилась група десь близько сімдесяти осіб, які були заохочені, які були добровільно хотіли приймати всіляку участь, як вони говорили, в тому числі і посильну свою допомогу. Потім почалися події вторження якраз Росії на нашу територію, і ми це попросту, якщо можна сказати, затормозили свідомо. Я би не знаю, скільки би людей вже було з цього приводу. З цього приводу був організований, був об'яв, оголошений конкурс галереєю «Фарт», так як ви всі знаєте, що кожна галерея має в статуті свою діяльність, різні заходи мистецькі, конкурси, концерти і так далі, і так далі, культурні і мистецькі програми. Яка була ідея? Якщо ми знаємо, що всі, навіть малі діти, знають про, про Майдан, навіть малі діти все це дивились і відчували, тому Було запропоновано для молоді творчої. Тобто діти віком, може, до сімнадцяти років, а якщо вже творець дозрілий, то тридцять п'ять сорок, то немає обмежень. Якщо пішли листи, що дітям ми хочемо цей конкурс організувати, це не означає, що хтось не може участвувати, тому що це конкурс не на побудову пам'ятника, не на його створення, а на саму ідею. Тобто хочеться дійсно, щоб цей пам'ятник був народний. Хочеться дійсно, щоб люди всі, які можуть тримати олівець в руках і не просто його тримати, а щось відображати тим олівцем, викладати свої якісь думки, почуття, ідеї, щоб вони приймали участь. З цього приводу розіслано дуже багато листів. З п'ятнадцятого числа ми вже ці малюнки приймаємо. Малюнки та ескізи було оголошено. І всіх запрошуємо приймати участь. Знаєте, треба було подумати людям, вже пішли, пішли перші роботи. Я їх сьогодні не, сюди не, не взяла, бо то ще немає для цього навіть, може, потреби. Що хотілося цим конкурсом? Мета цього конкурсу – об'єднати, об'єднати людей, об'єднати їхні думки, об'єднати скульпторів, художників, архітекторів, поетів, письменників, акторів і всю категорію, всі категорії творчих людей в Чернігові. Це вже дійство запустили, це вже дійство проходить. Щодо, почали ми якось спонтанно, так навіть не спеціально участвувати в майданах. Світлана Кузьмівна з моїм чоловіком познайомилась там, і почали ми це відчувати, як це все проходить. Бо і раніше, і на всіх міроприємствах дійсно присутні, демократично налаштована родина, тобто ми всі там. Потім почалося про, якраз розмови почались про сам пам'ятник. Люди хочуть цього, і це так є. Є декілька місць, може це не моя тема, але я просто пару слів скажу. Як знаєте, художнику, де скажуть, там він зробить, правда? В кінцевому результаті. Там він уже прикладе свої вміння, зусилля і все зробить. Але було таке бачення, я його можу зараз сказати, а там уже як, як Богу править, як то кажуть. Не з того приводу, що пам'ятник Леніна зруйнований, ніхто з цього не радіє. Бо це є епоха, це є історія, і кожен по-своєму це питання бачить, так, як йому на душу йде. Але е, з приводу того, що у цьому сквері, не обов'язково на цьому місці, і то не мусить бути, щоб не було ніяких нарікань, є доволі простору для того, щоб благоустрій зробити цієї території, для того, щоб зробити композицію не вертикаль, Щоб найвище і найбільше, а щоб зробити в горизонтальному якомусь баченні, для того, щоб до цієї роботи могли бути підходи з різних сторін, для того, щоб зробити розповідь у мармурі та бронзі. Можна ж обіграти, всі ви добре розумієте, про що йдеться. Не обов'язково якийсь монументальний один персонаж і на тому кінець, або там ще щось. Якщо говориться про е, якісь фрагменти з Майдану, дійсно вони будуть, е, дійсно вони будуть застосовані. І буде виставка, буде конкурс, і буде це все проходити в галереї «Фарт» по вулиці Котляревського, двадцять вісім. Запрошую всіх охочих і всіх, хто до цього хоче бути причетний. Е, я на чергуванні з дев'ятої до одинадцятої години кожного дня. Я знаходжусь на цій, по цій адресі і приймаю пропозиції по телефону. Я можу його озвучити, якщо є таке бажання. Так, дати, так? шістдесят дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто. Це є е, стаціонарний телефон. Мобільні нуль дев'яносто сім двісті сімдесят чотири двадцять три вісімдесят один. нуль дев'яносто три тридцять сім вісімдесят сім чотириста один. Будь ласка, милості просимо, як то кажуть. І ще чому? Загинули молоді. Сотня, дійсно небесна, молодих, самих таких енергійних, активних по життю людей, прогресивних. Але то не може бути місце, я вчора також це озвучувала, то не може, не, навіть не повинно, напевно, не повинно бути місце траура. Молоді, бриніла кров, жила ідея. Люди стояли за нас з вами. Тому там мож, мусить вирувати життя, повинно вирувати життя. Є так, така думка е, неподалік від цього пам'ятника зробити прив'язку архітектурну і зробити, наприклад, цивілізовано площадки для дітей, але цього мало. Якісь там, не знаю, якісь ще атрибути для їхнього там розвитку фізичного, може, там, чи для гри якоїсь. Але зробити навіть, може, заасфальтувати доріжки, заасфальтувати площадки, щоб діти не становились на е, колесах, на ногах, так? <laughs> Я, як завжди говорю, і не руйнували підходи до пам'ятника. Так завжди. Вони туди стрибають, вони там якісь свої роблять піруети, вісьмерки викручують і руйнують таким способом пам'ятник. Щоб дати дітям там гратися, дійсно. Вони будуть знати, де вони і для чого вони тут. І це одна ідея. Тобто, щоб це була така м, свіжа, свіжа, я не знаю, як сказати, струя, не знаю, як по-українськи, не пам'ятаю, що сказати, хвиля, якась свіжа хвиля. А інший спосіб, цей пам'ятник буде жити на віки.
Навіть якщо брати пам'ятник, який там стояв, знаєте, як вибирається територія, то вибирається так, щоб ця робота працювала, як ми кажемо. І вона працювала скільки років, там енергетика дуже сильна. І цей пам'ятник буде працювати на віки. На ньому буде виховуватись не одне покоління демократичної, прогресивної молоді Чернігівщини.